Річницю бомбардування стадіону імені Гагаріна у Чернігові відзначили покладанням квітів та вшануванням пам'яті загиблих. Зібрались кілька десятків людей, родичі загиблих та побратими. Загалом в березні на стадіоні та у літньому театрі загинуло вісім бійців тероборони. Про це розповів Суспільному боєць Юрій Медвідь. Бомбардували стадіон двічі.
десятого березня о одинадцять тридцять було скинуто три авіабомби, були ранені два бійця Єременки, син і батька, але син від тяжких ран помер у лікарні. В одинадцять того числа в чотири години було скинуто вісім авіабомб. Одна не розірвалася, яка лежала біля мене.
Загалом десятого та одинадцятого березня на стадіоні загинуло шість бійців тероборони, які були у підтрибунному приміщенні стадіону, розповів Юрій Медвідь. Його самого непритомним діставали з-під завалів.
Дуже тяжко вспоминати. Я, як говориться, мені здесь і другий день народження, тому що я чудом остався живий. Мої почки відказували.
Згадує той день і тероборонівець Володимир Булаш, який отримав ушкодження ноги.
У четвертій годині я на чергуванні тут був, виходили ми, і чую такий прильот, як почали там уже фігачить по повній. Ми туди, бачу, там таке урвище, я сина почав кликати, нічого, а його там як бабахнуло, контузило, відкинуло, він е, ну, так отримав поранення. Мене теж ногу, коли біг, так шарахнуло, там розірвало.
Володимир Булаш каже, восьмого березня росіяни обстріляли літній театр, який поряд зі стадіоном. Там загинуло ще двоє тероборонівців.
Шарахнуло туди, от сюди, там зверху наші відпочивали після чергування одного насмерть Андрія Губського зразу, а Антоненка Віктора поранило, зробили і начебто операцію, але в нього сахарний діабет, він, так сказати, і помер там.
Теробороною в районі стадіону керував Олександр Пацюченко. Він двадцять шостого лютого із побратимами приїхав до Чернігова для виконання завдань з оборони міста. Згадує, як люди почали гуртуватися.
Визначили свої точки, де що і як краще. Ну і чекали команду. Люди стали самі підтягуватися. Де вони зброю брали, я навіть уяви не маю.
За словами Пацюченка, теробороні поставили завдання патрулювати стадіон через можливу висадку там російського десанту.
Стояла задача в случае десанту вертольотного стримувати. Можливо, це диза, яка була їм закинута. Тобто всі варіанти можливі.
Ну, це війна, маємо втрати. Ну і найгарніших людей, до речі, і наймотивованіших.
Сімох бійців тероборони, які загинули у березні в районі стадіону імені Гагаріна, указом президента номер сімсот тридцять п'ять посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Олександр Пацюченко каже, до списку нагороджених мав потрапити і восьмий – Олег Леонтьєв.
Олег Леонтьєв на даний момент, який був на стадіоні, загинув. У нього ніяк коротше, ми не можемо знайти, де його записали, в якій частині, де він отримав зброю. Він єдиний не вказаний з загиблих у указі президента. Яка це помилка, чия? Ну, людський фактор.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.